Друзі, е, у мене такий оператор класний, до речі, я вам скажу. Перед тим, як знімати, вона кричить: посміхнися спочатку, посміхнися, посміхнися. У мене вже отут скули болять, якщо чесно. Тільки посміхнися і посміхнися. Ну, ладно, то все хорошо. Я хочу вам розповісти. Бачите, ось стоїть двигун. Оце двигун, він має медну обмотку. Він дуже класний, чудовий двигун. Під двигуном знаходиться, отут знаходиться редуктор. Редуктор він металевий повністю, на підшипниках, дуже класний, чудовий редуктор. І, до речі, ось це ходова шестеренка, яка також металева і произведена гальваніка, тобто оцинковка. Далі, ось стоїть геркон, хуйкон, ось він. Хернюшка. Оця хуйнюшка, хернюшка, називається херкон. Е, е, до речі, електронний. Е, <laughs> якщо, о, до речі, ще можна зробити на Wi-Fi. Якщо хочете, це спецзадання буде херкон на Wi-Fi. Знаєте, теж класна штучка. Ну, коротше, одним словом, давайте про двигун. Да? Має медну обмотку, металевий редуктор на підшипниках, має сталеву шестеренку, має електронний геркон, має електронну плату, дуже класну, чудову плату, блок, це блок управління, ось він весь, де можна під'єднати зовнішнє освітлення. Жодної автоматики в Україні, ніж як в компанії «Novi Vorota», таких функцій немає. Тільки в компанії «Novi Vorota» це е, Едінгер і це Ротель. Всі остальні автоматики не мають цієї функції. Це дуже класна, чудова, корисна функція. І ця автоматика коштує вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. А також компанія «Novi Vorota» може придбати автоматику для відкритих ворот від п'яти тисяч вісімсот дев'яноста гривень. Тому, кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.